А яка ціна вашого уроку? А як ви думаєте? <laughs> Коронне запитання і така коронна відповідь. Але насправді мої уроки вартують дорого. Це точно не 200 гривень і навіть не 500 гривень. Беріть більше. Чому така ціна? Все просто. Тому що я хочу жити це життя гарним вчителем і мати змогу навчатися, мати можливість заробляти достойно, відпочивати, оплачувати бухгалтера, податки і взагалі мати добрі статки та планувати своє майбутнє. Я нещодавно подивилася художні студії, які є в Києві, то там урок у них вартує, причому це групове заняття, щось 400-500 гривень, там десь 1,5 години. Ну, тобто це окей. Це при тому, що приміщення, матеріали, там і ще якісь такі речі, так, оренда, це все, це теж тягне бюджет. І плюс це група, тобто може бути і 5, і 10 діток, а ще ж і податки також. Ви про це не забуваєте, бо в мене, наприклад, 10% доходу йде на податки. Отака от історія, дорогенькі. Тож, якщо ви хочете навчитися малювати, ви пишіть. У мене дорого, але результативно. За це ви можете не хвилюватися.